Друзі, всім привіт! Сьогодні 8 серпня 2025 року. Знову їдемо по грибочки. Ось ранок, такий гарний краєвид застали. Такий туман стелиться над лісом. Можливо, буде толк. Гарні місця. Ну що, поїхали зі мною. Тільки зайшов від дороги метрів 5 і вже є перша знахідка. Йдемо подивимось. Ось такий білячок гарненький. Йдемо далі. Пройшов пару метрів. Погляньте, ось ще один. Це як сховався. Пройшов кілька метрів. Ось такі два підосичники. Ну, одного ми візьмемо, того залишимо. Приїхали з самого рання, але бачу, вже хтось був до нас. Бачите, різані гриби, але біля нього ось такий міленький стоїть. Зараз глянемо. Такий красунчик. Подивіться, яка трійця білих. Але жалко червиві. Геть червиві. Ну ладно, йдемо далі. Молоденький, білий. Дивіться, який гарненький. Ось такий красунчик. Дивіться.
Як з картинки, ні? Ранок трошки радує. І ще одного знайшли. Друзі, гляньте просто, що я знайшов. Це просто щось. Раз, два, три, чотири. Чотири грибочки зараз будемо зривати. Подивіться, на одному місці. І знову білий. Далі бачу ще один. Але, мабуть, червивий. Зараз подивимось. Тут навіть не один, а два. А, вони вже гнилі. Вже навіть не буду чіпати. Подивіться, яка краса. Один. Другий. Дивіться, які велетні. Знайшов ось такі два підберезники, бабки. Один і інший. Ось такі красунчики. Ще один красунчик нам трапляється по дорозі. Дивіться, який. Молоденький, гарненький. Дивіться, яка красота. Чистенький, молоденький. Молоденький білячок. Такі ось грибочки нам трапляються. Не знаю, які вони, червиві чи ні. Потрібно дивитися.
Дивіться, прямо в хащах. Ось такий красунчик. Ще один біленький. Дивіться. Трапилось ще два. Ось такі. Друзі, ось такий от результат за годину часу. 22 білих. Я вважаю, непогано. Кому сподобалось відео, підписуємось, ставимо лайки. І до наступного виходу в ліс.